Друзі, вітаю! Розкол в команді Трампа. Джей Ді Венс і Віткофф більш лояльно ставляться до Росії. Віткофф постійно Росію нахвалює, каже, що там якихось всього-навсього п'ять територій України треба здати, і бінго! Мирна угода. Що буде з українцями на цих окупованих територіях, що загалом буде з країною, його не цікавить. Його цікавить його чартерний літак, зустрічі з Путіним і загалом ось це романтичне життя на найвищому рівні. Джей Ді Венс виправдовується, що ні-ні-ні, ми Росію не любимо, ми для неї нічого не робимо. Але Сі Ен Ен каже, що це якраз, як мінімум один з них, це група, яка переконує Трампа бути більш проросійським. Келлог та Рубіо навпаки борються за те, щоб Трамп жорстко відповів Росії, тому що Росія переходить червоні лінії. Крім цього розколу, <clears throat> ми бачимо західну пресу, яка каже, що насправді Путін хоче літа, швидких атак на Сумщину і на Запоріжжя, покращення своїх позицій на полі бою, повної капітуляції України, заморозка не треба. Десь так само думає і Верховна Рада України, яка сьогодні-завтра, є інсайт, може продовжити воєнний стан до серпня. Значить, спроба мирного врегулювання на весну відкладається. Давайте все це проаналізуємо. Плюс Наришкін зробив заяви, плюс Європейська комісія знайшла заміну російському газу і почала працювати по цьому напрямку. Давайте проговоримо американський вектор, мирні перемовини, загалом, що в нас відбувається. Підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон триста із вас не підписалися. Друзі, коли ви підписуєтесь, реєструєте пошту, робите аккаунт, робите підписку, українського контенту стає більше, тому що алгоритм бачить, що він цікавий, на нього підписується і, відповідно, його піднімає у видачі. Тоді ми швидше і більше робимо збори для наших військ, щоб більше російських окупантів перетворювалось в добрива на полях Донбасу, Сумщини, Херсонщини. Херсонщину, до речі, сьогодні знову обстріляли, сім поранених. Ну от, Росія не зупиняється, не зупинятись повинні і ми, тому доносити українські меседжі потрібно. Підписуйтесь, ми з вами це разом будемо робити. Також попрошу донат для гострих картузів, купуємо автівки, дванадцять мавіків ПРО, для того, щоб вистежувати, де знаходяться ворожі позиції і знищувати їх. Тому, будь ласка, зробіть донат, зробіть підписку, а ми з вами починаємо. Причому почнемо з того, що пише Сі Ен Ен, Путін чекає зручного моменту на фронті та навмисно затягує переговори. Сі Ен Ен повністю розклав ось цей пасьянс у Трампа. Кажуть, Путіну зараз це невигідно, він цього не хоче, він дурачить Віткоффа.
Він дурачить Трампа, розуміє, що Трамп не хоче ескалації, Трамп боїться великої війни, Трамп боїться жорстких відповідей. Тому вони, типу, кажуть, ну і все, типу, прекрасно, будемо тягнути час, будемо вигравати. Ну, от, і просто будемо дурачити всіх. Тим часом атакувати Україну. Трамп зброї дає менше, Трамп допомоги дає менше, супер, Росію все це влаштовує. І ось так ми бачимо, що Путін намагається обігравати Трампа. Частина команди Трампа, пише Wall Street Journal, це Келлог та Рубіо, жорстко налаштовані і кажуть Трампу: Дональд, типу, давай допомагати Україні більше. Але він їх не чує. Він слухає більше Віткоффа. Чому він не слухає досвідченого політика Рубіо, а йому за п'ятдесят і все життя в політиці? Чому він не слухає досвідченого генерала Келлога, все життя займається війною, а слухає продавця нерухомості? Я вам пояснював. Найкращий друг Віткоффа – це російський олігарх Льоня Блаватнік, друг Фрідмана, друг Путіна. І коли треба було мочити Україну в нью-йоркських судах, він це робив. Коли треба було доганяти українців, які казали, що а, Фрідман займається Бабиним Яром, щоб просто відмити тут репутацію і заходити в наші владні кабінети, він доганяв по судах. І коли українці піднімали голову в Штатах і робили серйозні антипутінські кампанії, він доганяв їх по судах. Да, він відкупався в Британії, New Tate Modern фінансував, школу в Оксфорді за свої гроші, ім'я там на фасаді купував, в Штатах там теж бігав за сенаторами, конгресменами. Це правда. Для чого? Щоб потім впливати на ось такому рівні. Я вам цю історію розповів, зв'язки корінні між Віткоффом і Блаватніком і Путіним ще раніше. Саме тому від серця не може відірвати Віткофф руку, коли бачить Путіна. Ось як це працює. І тому в Трампа зараз іде розкол в команді. Команда розколота. Тому що одні кажуть, треба жорстко допомагати Україні, а інші кажуть, ні, типу, будемо дружити з Путіним. А Путін їх дурачить, каже Сі Ен Ен. І Верховна Рада зараз буде продовжувати воєнний стан. Розуміють, що зараз з того, що робить Трамп, і Сі Ен Ен пише, і тут всі з цим погоджуються, що немає конкретики, мирна спроба кампанії щодо мирного врегулювання Трампом зазнає невдачі. Спроби дипломатичного врегулювання буксують, каже Сі Ен Ен, тому що коли він б'є по Сумах, тридцять п'ять загиблих, причому два рази балістичною ракетою, Коли касетними бомбами б'ють, щоб більше людей вразити, це говорить про одне. Путін хоче війни. Відповідно, заморожений, він хоче повної перемоги, повної капітуляції України. Він хоче повного знищення нашої держави. Ось така відповідь. І наші це бачать, і я вам ще на тому тижні казав, що можуть продовжувати воєнний стан. І тому зараз з дев'ятого по шосте серпня, більш за все завтра, ну це я отримав з кількох джерел в Верховній Раді, будуть готуватися, можливо, сьогодні, можливо, завтра, там же ж теж безлад в тій Верховній Раді, порядку нема. Але вже прийнято на рівні президента, типу, давайте вносити пропозицію, продовжити. Відповідно, історія вибори, перемир'я, вона, ну, скажімо так, якщо не відміняється, вона переміщається на три місяці. Як там буде з рейтингами, як там буде з підготовкою, невідомо зараз. Три місяці дуже складних. Сі ен ен каже, що Путін жде, щоб земля підсохла і піти в атаку, Сумщина під ударом. Дякуємо переговірникам, які казали, що треба вийти з Суджі, щоб Путіна задовольнити, що він в переговори вступив. Вступили. Тепер обстрілюють наші Суми. Запоріжжя, Дніпропетровщина, ось це те, що буде під ударом. Ну і постійно атакують і Харків, і Херсон. І зараз вони збирають війська, мобілізують вісімнадцятирічних, сімнадцятирічних. Все, що можна купити за гроші, Росія зараз мобілізовує і готується до контрнаступу. Великого контрнаступу. І нам до цього треба бути теж готовими. Рада переносить дедлайни, відповідно буде продовжуватись мобілізація, відповідно буде продовжуватись війна. Але це не тому, що хтось з наших щось зробив не так, чи американці. Росія просто не хотіла першочергово цих перемовин. І зараз каже Путін, ну дивіться, він же продовжив воєнний стан. Ну все, типу, я воюю. От, е, тому зараз бачимо, що розкол розколом, нам треба допомагати тим, хто підтримує позицію України. Джей Ді Венс не підтримує, він той кубок не сильно втримав, і кубок розбив, і цим футболістам чуть руки не порізав, там було нагородження студентських команд. Пере... Перекинув він всі ці кубки, приблизно як і ці питання по Україні. Джей Ді Венс в такому перманентному конфлікті з Зеленським, нагнітає проти України, але каже, ні-ні-ні, я ж з двадцять другого року за вас, ми вам щось там допомагаємо, але да, ми лояльні до Росії, але не можна сказати, що ми за Росію. Окей, якщо ви за Україну, то будьте за Україну до кінця. Принципи свободи, принципи демократії ніхто не відміняв. І ви свої принципи не міняли. Як мінімум, ми це не бачимо ні на рівні Конституції, ні на рівні політичних заяв. Тому треба підтримувати Україну до кінця. До речі, сьогодні о дев'ятнадцятій буде стрім, обов'язково зайдіть, подивіться, ми будемо говорити про це перенесення, зміщення цих мирних переговорів, відтермінування умовного миру. Давайте поговоримо, сьогодні дев'ятнадцята буде стрім. Власне, Трамп, треба в оточенні Трампа, ті, хто накручують його на проросійські меседжі, їх треба спочатку публічно виявляти, а ми бачимо, що це Віткофф, частково це Ді Венс, ще є кілька людей. А, і треба це виявляти, розповідати і цих людей потрошки відстороняти. Тому що коли Віткофф каже, що це та якісь там п'ять територій, але ж глибина питання ж більше. Ну, знаєте, мирна угода стосується цих так званих п'яти територій, але це набагато більше. Ну, типу, людина просто торгує квадратними метрами. От він продавав квартири, зараз продає землі. Це не переговірник. Нам такий не підходить. Він, він працює з Блаватніком. Блаватнік працює на Путіна. Хоч і народився в Одесі, він не має нічого українського. Так само, як е, цей Дмитрієв. Народився в Києві, але він не працює на Україну. Це запроданець, який душу дияволу продав. Так само, як Блаватнік, тому ми їх точно не слухаємо. Але вони накручують Трампа. І Трамп каже, що не буде вводити додаткові санкції проти Росії за удари по Сумах. Каже, пам'ятаєте, колись я ввів санкції проти Північного потоку два, найбільший в світі потік. І каже, я зупинив це. Перше зупинили не ви, пане Трамп, зупинили невідомі патріоти на недорогій лодочці, яку вони орендували за кілька сотень євро. Взяли спорядження, пірнали, зробили і бум! Ось хто ввів реальні санкції. Ми не будемо казати, хто і як, от, але ми розуміємо, для чого. І коли Трамп каже, що він не буде вводити санкції, коли вбили мирних людей в тролейбусі балістикою, виглядає дивно. Виглядає надзвичайно дивно. І те, що там Венс кричить, що він не підтримує Росію, ну теж дуже сумнівна історія. Але Трамп може відступати. Ви знаєте, я вам казав, що він піднімає ставки, потім відступає. Наїжджає, потім відступає. Приклад – Гарвардський університет. Трамп каже, якщо не приймете мої умови, те, що я скажу робити, все, типу, я вас, значить, всіх позбавлю фінансування. Ну, університет Ліга Плюща там називається. Вона не має відношення до українського політика Плюща, царство йому небесне. От, англійською вона звучить Ivy League. Це, типу, топи-топи американських університетів. Ну і Трамп хоче нав'язати їм свою політику консервативну, трампійську, ну таку, типу, як Трамп бачить її ідеальною. Університети, вони такі більш в ліву сторону, ну от більш демократичні, десь так сталося, можливо, навіть занадто, але це вже їхнє питання е- академічної свободи і автономії. І він каже, так, не будете слухати, будете просувати свої наративи, я закрию фінансування. Ну і університети, які люблять жити багато, я в Гарварді був, <laughs> я Гарвард бачив.
От, і це життя дійсно богемних професорів, але, знову ж, дуже часто професори – це колишні політики, міністри, прем'єр-міністри, от, президенти лекції читають. От, ну, і якщо б якомусь професору треба в аеропорт на вертольоті, чому б ні? Можна і на вертольоті. Якщо треба якийсь грант мільйонів там на п'ятдесят на сто, можна і грант мільйонів на п'ятдесят на сто. Загалом випускники в різні роки, бувають врожаї різні. Гарварду дають шість мільярдів випускники, а буває й десять. Гарвард – це економіка непоганої середньої європейської країни. Грошей вистачає на все, є маленький музейчик, є сучасне мистецтво, там вам і Казимир Малевич, там вам і Пікассо, так би мовити, від України до Іспанії мистецтво збирають. І от вони живуть своє, ну, красиве, але дуже розумне життя, яке видає продукт, який коштує мільярди. Так? Ну і Трамп каже, або приймаєте мою політику, або я заберу фінансування. Вони кажуть, окей, сьогодні вночі, по їхньому часу це був вечір, вони виходять з новиною, ми відкидаємо пропозицію Трампа. Трампісти виходять і кажуть, окей, Міністерство освіти, прес-реліз. Тоді два і два мільярда ми заморожуємо. Ідуть в конфлікт. До речі, курує цей університет пані Пріцкер, яка відповідала за відбудову в нас, ну от і яка, сім'я якої, дідусь з бабусею Пріцкери з Київщини, які виїхали в тяжкі часи, коли сюди залазила Росія. Ну от вони зараз в Іллінойсі, одна з таких головних сімей. От вони фінансували кампанію Обами, сама Пріцкер була міністром торгівлі, брат її зараз губернатор. Ну, типу, вони готові давати бій, захищати університет, плюс спільнота університету, випускники Гарварду – це еліта Сполучених Штатів. Тому бій буде, ну, буде. От. А, але, типу, знову ж, університету тягатись з Білим домом – цікавий досвід, не найкращий. Але для нас він чим важливий? Університет навіть готовий дати бій. Все, щоб змінити Трампа і його політику. А Трамп показав, що може відступати. І я вам багато прикладів навів. Я вам зараз навіть, це були, ну, знаєте, ви скажете, ну, всі ми професори минулого, да? Ну, да, правда, всі ми знаємо, як треба було б зробити краще, або логічно, чому так сталося. Але от, наприклад, новина. Білий дім пропонує Державному департаменту зупинити членські внески США до НАТО та ООН. Я вам уже даю ставку, що він тут теж відмотає. Все рівно він буде і в НАТО, все рівно він буде в ООН, але зараз він піднімає ставки і потім зійдеться посередині. Це база від Трампа. Відповідно, нам зараз треба його вивести з цієї російської риторики, ну от, і все-таки перетягнути на нашу сторону. Тому що він нам піднімає ставки, нічого не дам, нічого не буде, здавайтеся. Вийти хоча б на якесь компромісне для України рішення. Україна каже, десять систем П П О.
Систем, не одиниць, а систем. От, і зараз він намагається скоротити присутність в ООН. Але на рівні приватних компаній його прибічники, е, наприклад, ООН і НАТО, да? Але в НАТО його прибічники ростуть. Палантір, який в Україні набив шишки, здобув досвід, взагалі навчився тут воювати в реальній війні, не в, не в теоріях штучного інтелекту, віртуальних, а в реальній війні вони тут здобули досвід. Зараз заходять на десятки, на сотні мільярдів контрактів НАТО. Але Пітер Тіль, я вам казав, що це проблема наших політиків і нашого офісу президента, що вони через Тіля не заходять на Трампа. Це один з тих, хто найбільше на нього впливає. То Тіль, здобувши досвід в Україні, зараз заходить в НАТО на супервигідні контракти. І ви думаєте, Штати звідти підуть? Якщо Штати підуть, Палантір вилетить. Тоді вони розуміють, що Палантір їм треба, значить Трампу треба. Відповідно, він грає ставками, а потім сходиться. Він все рівно трейдер політичний, от, лякає, тероризує, а потім сходиться на середині. Тому для нас дуже важливо зараз його спустити з оцих російських наративів. Тому що зараз, наприклад, от в реальному часі сім людей, серед них дитина Путіна б'є по Херсонщині. Влучили дроном в автівку в Бериславі, атакували чоловіка в селі Микільському. Розумієте? Також вчора обстріляли широку балку по житловому будинку в селі Високе. І це все Херсонщина, а так по всій країні. Е, тому з ним треба працювати, його треба вибивати е, з тих, з тих позицій, які нам надзвичайно невигідні. Тим більше бачимо, що зараз його дипломатія дає збій, зміщуються всі дедлайни, які він казав. То був один день, то одна доба, то сто днів, то до Пасхи, то на травень. Бачимо, все зміщається. Нам зараз треба точно укріплятися, нам зараз точно треба мати можливості, навіть якщо Трамп далі буде крутити носом, мати зброю, мати можливість оборонятися. Що важливого? Наришкін поїхав в Білорусь, він зараз там поїхав до Луки, до свого васала, каже, що мирне рішення в Україні передбачає її без'ядерний статус, відміну дискримінаційних законів і визнання суверенітету кордонів Росії. Ну, кордони Росії – це частина наших областей, перекладаю людською мову. Без'ядерний статус – це роззброїти повністю всю армію. От, а відміна дискримінаційних законів – це закон про українську мову. От вам і вся позиція. Але росіяни поразку завжди упаковують в такі розумні фрази, що якщо не закінчивши три класи, можеш і не здогадатися. Ну, думаєш, ну відміна дискримінаційних законів. Якщо вони когось дискримінують, ну, може, і треба відмінити. А потім виявляється, що ми є самі по собі, як живі люди-істоти на цій планеті, в цій країні, ми дискримінаційні істоти.
І наше життя, і наше, наше право на життя, це їх дискримінує. Їм не подобається, що ми тут. Вони хочуть це мати своєю державою, своєю територією. Да, вони не будуть її розвивати, вони не будуть тут нічого робити. Але знають, що тут болото, і воно їхнє. Вони хочуть визнання кордонів Росії. Здавалось би, безобідна фраза. Ну що ще може бути? Ну ми визнаємо їх, вони визнають нас. Але ні, вони нас не визнають. А визнання їх – це частина окупації наших територій. Ми кажемо, стоп, так нам таке невигідно, тому що ви з'їдаєте нас. Ми кажемо, ну отак, така політика Росії. От, тому голова їхньої розвідки просто грає в маніпуляції, які Трамп читає. Думає, ну дійсно, як Джей Ді Венс каже, треба ж зрозуміти логіку нападу Росії. Ну, якщо ви такі розумні, у вас там зараз багато університетів, ідіть, зрозумійте логіку нападу гвалтівника десь на вулиці. Десь в Детройті вночі. От просто візьміть його і сядьте, поговоріть з ним. десять років, наприклад. Чому він нападав? Це ж так важко зрозуміти його білі страждання. Тому що він жив під мостом. І йому відключили аккаунт на якомусь сайті. І він вирішив нападати на людей на вулиці. Але ж хто винен в тому, що він що нападав на людей? Да, ті, хто змусили, щоб відключили сайт. І він не міг заходити на порносайт, і треба було нападати. Тому давайте атакувати зараз інтернет-провайдерів, наприклад. Що ж це вони не забезпечили йому безкоштовний доступ? Розумієте, ось це викривлена логіка, вона не те, що хибна, вона хвора. І нам зараз кажуть, давайте зрозуміємо, чому ж вона напала. Ви серйозно? Ви серйозно, країна, яка захищає демократію, правду у всьому світі, яка імперію свою на цьому збудувала, сьогодні каже, давайте зрозуміємо логіку гвалтівника. Кого? Наришкіна з Путіним? Недороблених напівдиктаторів. Дивіться, наше завдання не опускати руки, тому що з опущеними руками дуже важко душити покидьків. Європа потрошки мобілізується, їм треба дати стусанів, щоб вони пришвидшились, забули свої великоімперські наративи, бо вже Туск тут розповідає, що ми не будемо просто так допомагати Україні, ми заробляти на цьому хочемо. Пане Туск, збавте великоімперський наратив. Ми розуміємо, що через місяць вибори, але такими заявами ви шкодите дружбі між нашими народами. Ви давно заробили і ви переозброїли свою армію, поки тут була війна, не давши ні одного солдата. Тому тримайте себе в руках, без шовінізму. Друге, Єврокомісії треба пришвидшити. сорок мільярдів обіцяли, не хочете, що Угорщина блокує, окей, розділіть на всі частини і дайте кожен від себе. Частини пріоритетні, величина, розмір і вклади впливають на те, скільки ви отримуєте. І хай кожен дасть. Да, тоді ми отримуємо не сорок мільярдів, ми отримуємо тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто.
Маленький угорський вклад Орбана ми пропустимо, нічого. Дождемося зміни влади, колись донесуть. Але треба працювати вже. Якщо відтягується це мирне врегулювання, просинайтесь, сонні мухи, і допомагайте Україні. Зараз йде непогана стратегія. Я вам вчора говорив, що там вже роти путінські заговорили відновити газ. Ні, Єврокомісія зараз готує стратегію заміщення російського газу. Супер! Супер! Ось так треба було давно, але, на жаль, пройшло десять років і сотні тисяч українських життів для цього треба було віддати, щоб там ці голови зрозуміли, що треба діяти правильно проти Росії. Нам зараз треба нове дихання. Тому що якщо приймають перенесення переговорів, значить це більш вдовгу, ніж, наприклад, здавалось Трампу. Наше завдання, ну, ми не можемо, як Трамп, переключитись з однієї війни на другу, TikTok, Снікерс, Макдональдс. У нас немає цих можливостей. Ми тут і зараз. Наше завдання – вижити нам і зробити, щоб вижила наша країна. Це головне те, що захищає наше життя, наша країна і Збройні сили. Все. Слідкуємо зараз за Верховною Радою, дивимося, голосують, не голосують, слідкуємо за Штатами. Росія атакує. Тому допоможіть, будь ласка, нашим Збройним силам. Гострі картузи, супермолоді, активні, круті хлопці воюють на Донецькому напрямку, купуємо автівки і дрони, дуже багато дронів, як каже Трамп, дуже багато дронів. дванадцять мавіків ПРО і дві автівки в суперкласному стані. Нам треба два мільйони, практично вісімсот тисяч ми зібрали. Давайте спробуємо сьогодні вийти хоча б наполовину. Екватор далі з гірки піде легше. Будь ласка, зробіть донат, це для нашої армії. Бачите, що ситуація міняється. Друге, мільйон триста, друзі. Ну як же ж нам з вами говорити? Мільйон триста не підписані. Зробіть це зараз. Просто не задумайтесь, підпишіться. Ми з вами на зв'язку, разом боремося з пропагандою, разом робимо збори для нашої армії. Тоді всі разом перемагаємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.